Святкування Шевченківських днів ми, працівники районної бібліотеки для дітей, разом з нашими читачами проводимо флешмоб "Візьму "Кобзар" у руки" та читаємо "Заповіт" Тараса Шевченка мовами народів світу.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче.
Як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину та полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога.
Поховайте, та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.
Dig my grave and raise my bed, may the neighbors side, and pray my old land, greenland and wide. I will lay and watch the candles, listen through the years to the river voices roaring, roaring to my ears. When I hear the call of the racing flood, loud disheartened flood, I will leave them all, fields and hills, and force my way right up to the cross, where God sits alone.
A wymodlił się aż doty, ja nie uzna Boga. Поховайте mnie i wstańcie, kajdany rwijcie. I potopił wrażę już się wolność swoj obmyjcie. Mnie też w już rodzinie, w kraju wolnym, nowym. Pamiętajcie, wspominajcie czasem dobrym, cichym słowem.